У Луцьку провели благодійний турнір із змішаних єдиноборств в пам'ять про загиблого захисника волинянина Андрія Романова з позивним «Тренер». Захисник у перший день повномасштабної війни поїхав до Києва та став бійцем закарпатського добровольчого спецпідрозділу «Сонечко». Попри те, що не мав військової освіти та бойового досвіду, він став командиром однієї з груп розвідки, а дев'ятнадцятого березня його було призначено керівником обласного осередку «Сонечко» на Волині. Разом з побратимами він мужньо та самовіддано боронив нашу землю від окупантів. Однак тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року загинув, виконуючи бойове завдання на Київщині. Благодійною метою турніру у Луцьку був збір коштів для бійців підрозділу, у якому служив тренер, і які нині захищають країну від російських окупантів. Один з організаторів Андрій Зінчук розповів телеканалу «Конкурент ТІВІ» про турнір і з гордістю запевнив, що це чи не найголовніша спортивна подія року на Волині.
Цей турнір проводить Федерація змішаних єдиноборств М М А Волинської області та міста Луцьку. От. Е, бійці сюди приїхали різної е, підготовки. Є бійці, які на чемпіонаті Європи і світу були в призах, а є бійці, які були на чемпіонатах України. Але в загальному рівень високий. Тому поєдинки будуть цікаві і видовищні.
Також перед початком нам вдалося запитати у побратима тренера, що для батальйону значить цей турнір.
Турнір присвячений моєму другу, тренеру Романову. Це мій наставник в молодості, коли ми займалися спортом. Він багато людей підтягнув до спорту, мене в тому числі. От він загинув на київській операції під час оборони Києва. Тому нам за честь тримати його пам'ять і якось показати людям про те, що люди присвять, як пожертвували своїм життям заради того, щоб ми могли збиратися і радіти якимось подіям таким масовим.
До слова, такий масштабний турнір проводиться уже не вперше.
Це проводиться другий раз, тобто в попередньому році він теж проводився. Ми, на жаль, не могли бути присутніми, були на виконанні бойових завдань. От, але маємо собі за план проводити його кожного року.
Перед початком боїв напруга зростала щосекунди, адже приїхали поборотись хлопці і дівчата ледь не з усієї України. Спортсмени готуються до поєдинків, а кожен з тренерів спортивних клубів, які були представлені на турнірі, сподівається на перемогу саме свого вихованця.
Представляє від нашої громадської організації бійцівського клубу «Бушидо» один спортсмен, Посполітак Максим. Прийшло досить велика кількість наших друзів підтримати. Надіюся на перемогу і буде все добре.
Далі самі поєдинки. Турнір розпочався із гімну України і хвилини мовчання за усіма загиблими воїнами. А далі розпочались змагання наймолодших учасників. Проте, не дивлячись на вік, поєдинки один за одним вражали публіку.
Перший раунд.
Давайте підтримаємо наших бійців! Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Пінчук, місто Луцьк.
А емоції рідних, які підтримують своїх переможців, просто безцінні.
Я дуже хвилювалась, хвилююсь ще досі. Я, ми щасливі, я дуже рада. І він, думає, теж хвилювався. Але тренування, постійні тренування і є результат.
А далі знову видовищні бої.
Саша, ти не ходиш на тренування. Чого ти не ходиш?
А я не чую підтримочки нашим бійцям!
Впродовж турніру будь-хто міг задонатити кошти у спеціальні скриньки або придбати унікальні лоти, які розігрувались на аукціоні. Так, легендарний бронік воїна Сонечко Жетона був розіграний на аукціоні за тридцять тисяч гривень.
Тридцять!
А тубус від гранатомета придбали за сімнадцять з половиною тисяч гривень. Усі кошти будуть спрямовані на допомогу і забезпечення воїнів добровольчого батальйону «Сонечко».
сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Три продано.
Змагалися на турнірі і дівчата. Їх сміливість, майстерність та налаштованість на перемогу не могли не вразити публіку.
Дайте голосу!
Завершився турнір феєричними поєдинками хлопців у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів, а нагороджували учасників поєдинків самі ж воїни батальйону «Сонечко».
Дайте оплески!